Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. У цей час, коли різні дядьки надувають щоки, так звані світові лідери, і хочуть керувати світом, ми з вами мусимо думати про своє, про приємне, чим я і хочу з вами сьогодні поділитися. Поділитися я хочу своїми останніми знахідками порцеляни, так сказати, вінтажної. От, ми побачимо з вами і дружківську порцеляну, і полтавську, і, звичайно, полонську, от, і бориславську, баранівську, і довбиську. Тому додивіться відео до кінця, там буде родзинка. Першим набором зі сервізу горохи Дружківського порцелянового заводу, одного з наймолодших на території нашої країни, є у мене 4 предмети. О, це є, звичайно, чайник, цукорниця, джемниця і чайна пара, тобто комплекти, які я збираю з даного сервізу, є зібрані повністю. Так мені повезло, що всі 4 предмети я викупила у Львові. От, як ми бачимо, першим головним предметом, як би сказати, господарем сервізу є чайник. Чайник є у нас на підставочці з золотим кантиком. З золотом є, вірніше, позолота є на ручці, на носику і на пімпочці кришечки. От. Недоліком червоної яскравої поливи, вона така трошечки помаранчева. Звичайно, є отакі от темні плями, які з часом проступають. Сам візеруночок деколь горохів є незвична для нас, тому що переважна більшість є просто розкидані по тлі самого предмету горохи різної форми. Ой, як би це сказати, в різній конфігурації. А тут ми бачимо вже певну деколь.
От. Що мені не дуже подобається, це чорний кантик тут і на кришечці, але такий був, напевно, задум авторів. Зараз я вам покажу клеймо, це перший сорт, є лампа шахтарська, маркування, і коштував він 14 рублів, що було порівняно недорого на той час. От. Дуже він мені подобається взагалі, цей сервіс, він яскравий, радісний. От в такому ж дусі у нас є цукорниця. От вона є така пухкенька, з неї зручно брати цукор. От ручки є теж дві ручки, що теж зручно тримати. Ось така от красунечка. Звичайно, що він вже не є в ідеальному стані. Трошечки дещо позатиралося, але зважаючи на поважний вік предметів, це ми йому пробачимо. Також є джемниця. Джемниця теж пухкенька така, перший сорт, що гарантувало у свій час певну якість. От. По всьому периметру є деколь. І особливо хочу показати вам чайну пару. Вона є з такою багатою позолотою кантом з внутрішнього боку, чорний кантик зовні. От, зручна гарна ручечка є. От як вона виглядає. І дуже чудове блюдечко. Звичайно, вже стерта позолота, але воно дуже гарно виглядає зі своєю яскравою деколью. От. Гарна порцеляна. Мені подобається, вона є біленька така, приємна. От з такими предметами я хотіла вас познайомити. Давно я хотіла цей набір, так що, якщо мріяти, то таки збувається. Надалі ми бачимо з вами чудові предмети.
Полтавського фарфорового заводу. Це є лише два представники. Я надіюся, що решту предметів я обов'язково знайду і комплект у мене збереться. Теж давненько зацікавив мене цей самобутній мальовничий сервіз з такою цікавою деколею. От, і так склалося, що теж у Львові я придбала чайник і пару чашечок, от, які у мене, як завжди, є на заміну. Я або з кимось міняюсь, або продаю і купляю собі щось інше. От, якщо це є по хороших цінах. Чайничок у нас є височенький. У нього є такі коричнево-гірчичні тони, які перекликаються з такою багатою, щедрою позолотою. Недоліком його, я би сказала, це є тонка підставочка. Зараз я вам його покажу. От, завдяки якій він, мабуть, трошечки похитується. Або може похитуватися. От. Знаковою особливістю чайника є кришечка з такою цікавою пімпочкою. От, бачите, чорний кант такий є грубий і позолота. І тут, дивіться, яка щедра позолота. Полтава не шкодувала. Також у нас є деколь з двох боків. Зараз подивимося клеймо полтавський. 20, щось він там коштував, 28 чи 26. Ну, можна тільки здогадуватися. Другий сорт. <clears throat> Перепрошую. Дуже цікава деколь, яка, я би сказала, в такому дусі наших ще дохристиянських часів. От. І з такою же деколею, тільки меншою, у нас є чашечка. Деколь з двох боків, зручна ручечка, досить гармонійно вона є у всьому вигляді.
Непогана порцеляна, хоча, я вам скажу, баранівська, наприклад, біліша. Такі класні предмети, які мені попалися. Тішуся їм і рада прийняти в свою колекцію. Наступними предметами, якими я хотіла з вами поділитися, показати вам і потішитись разом, це є предмети з Полонського фарфорового заводу 60-х років. Вони є, тобто, вже досить поважненького віку. От. Чому я показую їх разом? Тому що вони є однієї форми. Буквально сьогодні я придбала чайничок і цукорничку в таких помаранчевих тонах з ручним розписом, а зі Запоріжжя до мене прибула цукорниця теж в таких весняних радісних тонах. От, форма така є, я би сказала, ну, вона не є якась особлива. Перепрошую, трошки більше направлю. От, але вона є знаковою для свого часу. Тобто цей от мінімалізм, де не було ніякої викрученості, ніяких гладких форм. От, а такі пряменькі, от вони як, я навіть не можу сказати, бочечки, наприклад. От вони мені асоціюються з такими невеличкими бочечками. Зараз ми з вами роздивимося. Давайте чайничок роздивимося ближче. У нього є мазки з золотом і чорною фарбою, а також помаранчевою і синьою. Теж такі гілочки з листочками. От, чайничок має дирочку, щоб випаровувалася пара. І, на мій погляд, він зовсім не використовувався. Якби, а чому не використовувався? Мабуть, ми з вами можемо здогадатися по формі пімпочки для ручки. Чесно говорячи, треба дуже багато зусиль, щоб вона не вискочила з руки. Тобто, напевно, він просто стояв. Бачите, тут є такі недоліки заводські. Я думаю, що ці предмети... Ой.
От бачите, які бувають колізії при зйомці. Саме я не буду вирізати, <laughs> хай воно вже так буде. Можуть бути і всякі аварії. От. Я думаю, що цей сервіз просто стояв у когось в серванті, час від часу його мили і милували око. От, так само у нас є цукорниця, третій сорт, маркування 60-х років. От те, що підняти кришку, ну я боюсь, ще, чесно <laughs> говорячи, цей лишній раз її рухати. І такої самої форми у мене є цукорниця від іншого сервізу, але бачите, які яскраві помаранчеві квіти ручним розписом, і зелені, і голубенькі. Тут квіточка не розкрита. Теж Полонне, другий сорт. От, але яскравими такими представниками свого часу, мінімалізму вони є. Теж вони мені подобаються тим, що, ну, одним словом, подобаються. І я рада, що вони в мене є. А зараз ми перейдемо з вами до таких світленьких, біленьких предметів. Теж з гарною позолотою, ручним розписом, яскравими весняними тонами. В попередніх відео я показувала вам і чашечку від сервізу «Ромашка», і чайничок, який був. А тепер до мене від того же продавця прибула цукорниця. Така, я би сказала, пузатенька, пухкенька. От, такої цікавої фігурної форми. Як ви здогадалися, це є Баранівка, знак якості. Дуже чудова, просто фантастична, надзвичайна річ. Тут у неї <clears throat> така бірюзова пімпочка є. От, вона є зручна в користуванні, хоча брати її в руки не є добре. Тому вона теж, напевно, просто зберігалася в серванті. Дуже гарний розпис, ті жовтенькі серединки з червоними крапочками насіннячком.
Така річ повинна бути у кожного колекціонера порцеляни нашої української. Так що ще трошки залишилося і комплект буде зібраний. Майже кожне відео не обходиться у мене без бориславської порцеляни, оскільки завод був на території нашої Львівської області. От. Це є стареньке маркування, ялиночка, 60-ті роки, ручний розпис. Це цікава форма чашечки. Така, я би сказала, їх було небагато в такій формі. От, ну, принаймні, мені зустрічалося небагато. Рисуночок є по всьому периметру, яскравий, гарний, вона є легесенька досить. Хоч і другий сорт, і теж блюдечко. Блюдечко трошечки важче, та теж воно повністю зарисоване рисуночком. От, ну, звичайно, вже стерта, я би сказала, рисуночок вже фарба є стерта. Це в мене є перший сорт, а це другий сорт. Ну, але діло в тім, що чашечку я замовила на телеграм-каналі Радощі життя, а блюдечко буквально через кілька днів я придбала у Львові. Отакі хороші речі у мене потрошки збираються. І, як я обіцяла, на завершенні відео я покажу вам родзинку, яка попалася мені теж у Львові. От, це є чудовий молочник. Довбиш теж 60-ті роки, другий сорт, але цією формою я не можу намилуватися. Дуже вона мені цікава. Це знову є горохи. Вже добре стерта позолота в нього, але це не заважає йому залишатися в моїй колекції як представником свого такого часу. На ручці теж є позолота, така, бачите, вона така закручена, така вона теж подібна трошечки на грецьку амфору. Ну, таку низьку амфору. <laughs> От. Це такі предмети, якими я хотіла з вами поділитися.
Щоб трохи потішитися у цей складний час. Дуже прошу вас, бережіть себе, бережіть своїх рідних, дай Бог мужності і сили нашим воїнам захищати нашу країну, а політикам відстоювати її на світовій арені. Розуму їм і сил. Все буде Україна. Віримо. До нових зустрічей, друзі.